У Кремлі тим часом злякалися ядерки чужої, хоча при цьому потрухують своєю. У ФСБ Російської Федерації заявили, що НАТО відпрацьовує ядерний удар по Росії. <laughs> Їм там, що вони вживають? Країни НАТО відпрацьовують поруч із кордонами Росії завдання ядерних ударів по території країни-агресорки, заявив директор, керівник прикордонної служби ФСБ, генерал там такий є Володя Кулішов. Поблизу російського кордону нарощується активність розвідувальної діяльності НАТО, підвищується інтенсивність заходів оперативно-бойової підготовки військ Альянсу, під час яких відпрацьовуються сценарії ведення бойових дій проти Російської Федерації, включаючи завдання ядерних ударів по нашій території, каже Кулішов в інтерв'ю не до помийці РІА Новості. Він наголосив, що така ситуація вимагає вживання адекватних заходів. Удари возмездия достав, але називає їх вже адекватними, бо боїться, що такі може наперед прилетить щодо захисту та охорони державного кордону. Напередодні генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив якраз про право України завдавати ударів по військових цілях на території Росії. І от очевидно, що це в Кремлі побачили в цьому чергове підвищення градусу ескалації. Ну, вони ж в усьому бачать ескалацію. Вони ж взагалі живуть і думають, що вони комусь настільки треба, що проти них воюють всі країни-члени НАТО і навіть 50+. Хоча в НАТО, нагадаю, 32 країни, ми станемо 33-ю. НАТО заграє з військовою риторикою, впадає в військовий екстаз. Це та реальність, з якою нам потрібно мати справу і надалі. Впав у маразматичний екстаз і сказав ось таке рот Путіна Дмитро Пєсков. Ну, певно, вони також злякалися прильотів по установочках РЛС, Воронеж М, Воронеж МД і не тільки, того що всі їхні тепер ядерні мощі, ядерні потенціали і бубенчики просто таки скукожилися. До цього Генштаб Росії за дорученням Путіна, нагадаю, оголосив про проведення навчань ракетних з'єднань Південного військового округу та сил ВМФ, зокрема із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Це відбулося буквально на початку травня, після так званої самоінавгурації Путіна. Анонс про це був. Самі ж навчання стартували травня 21-го. Як пояснили в Кремлі, приводом для відпрацювання тактичної ядерки стали заяви країн НАТО про можливе відправлення військ до України. Вони просто шукають, знаєте, як алкаші. Але ті навіть вже привід не шукають. Оці теж. Вони просто бачать будь-яку новину і кажуть: ескалація, проводимо тактичні ядерні навчання. Бачать, хто що заявив, не вникають взагалі від слова зовсім просто, тому що Медведєв, який погрожує ядерним попелом Польщі, та він навіть не дочитав. Ну, я розумію, що там отаке інтерв'ю англійською для The Guardian було міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського після засідання Веймарського трикутника Польща, Німеччина, Франція, нагадаю, там та на рівні міністрів, що Медведєв не має часу, бо він або пити, або читати, разом це неможливо поєднати, то він та не читав, але погрозив він Польщі, хоча Сікорський говорив про попередження Росії щодо неможливості використання тактичної ядерки зі сторони Сполучених Штатів Америки. Він ретранслював Це попередження, каже, обговорювалося воно на полях Веймарського трикутника. Ну, але вони навіть не вчитуються, вони просто погрожують, бо це єдине, що їм лишилося. Ну і нагадаю, що наприкінці минулого тижня із дводенним під покровом ночі і один день візитом був російський диктатор у гостях диктатора білоруського. Там вони теж говорили про плани провести спільне навчання щодо відпрацювання тактичного ядерного удару. Ну і очевидно, що хотів нагнути в черговий раз в 1551 Путін Лукашенка на те, щоб той активніше втягнувся в його криваву війну, але той не нагинається. Ну, старість, по-перше, та не радість уже так не гнеться. А по-друге, ну і вага вже не маленька. Та й боїться він теж за своє життя, бо розуміє, Путін нагне його, він використає зі своєї території тактичну ядерку, а прилетить по Білорусі, хоча ядерка належить Росії, хоч вона перекинула, нагадаю, 2023 року до Білорусі тактичні ядерні боєголовки, розмістила їх в місті Осиповичі за 200 кілометрів від кордону з Україною. І Нью-Йорк Таймс про це писали, і моніторингові білоруські пабліки. Але Лукашенко розуміє, що ніхто там розбиратися потім не буде, звідки випустилося, туди і повернеться, або і на випередження зіграє. Тому він боїться, він жити хоче теж. І гроші хоче від Путіна, і жити. Цілими днями людина на розтяжці, ні туди, ні сюди. І от бачимо, нагадаю, що після отримання ядерної зброї Білорусь внесла у військову доктрину свою можливість її застосування у відповідь на теж внешні угрози, значить, там постійно.